Давня весна Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе, вона ясна. Для мене тільки да не придбала. Мене забула радісна весна. І любий гай, свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.